Ковдри пледи, перший сорт, ціна два і дев'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Ось такий пледик, такого салатового кольору. Розмір, такий, бачите, великий. Наступна, знову ж таки, пледик. Це вже великий розмір, це, напевне, євро. Ось такий гарний синій насичений колір. Плед такий трішки плотніший. Ось так вам покажу зблизька. Так, наступне. Ось такий дитячий, малесенький пледик. Наступне, що у нас теж ось таке дитяче покривальце, ковдерка, скоріше всього. Наступне ось такий тонесенький плед. Теж дитячий йде. Ні, просто такий маленький, можна на вулицю, накидка на плечі, ось так, щоб для зігрітись. Наступне ось такий сіренький. Теж ось такий, можна сказати, односпальний пледик. Наступний ось такий бірюзовий. Він теж дуже тоненький і легесенький. Ось так він виглядає. Теж йде невеликий. Наступна ковдра. Теж односпальна. Дивіться, яка гарна, в гарному стані. Ну, як на перший сорт. Бачите, ось така на ній сіренька полоска. Наступне, знову ж таки, пледик у нас є тут. Ось такий. М-м, з іншої сторони кінь, бачите? Теж такий легенький, тоненький. Так, ковдерка. Така тоненька. Можна сказати, тому що ковдри. Наступне, знову ж таки, покривало на ліжко.
Мгм.
Спальне, бачите, ось таке знизу йде з рюшками. Воно йде велике. Наступне ось такий гарний насичений колір морської хвилі. Теж такий пледик. Тоненький, але розмір досить такий гарний. До нього є ще один. Можна собі підбирати, наприклад, для діток.
Мгм. А, длина
Наступне, це у нас, напевне, ось таке покривало наверх. На подушечки є. Бачите? На подушки такі маленькі. Ось це теж на декоративне сердечко. Колір такий персиково-рожевий, так?
Мгм.
Наступне, дивіться, який він, яке воно велике. Воно досить велике. Ось так виглядає. Знизу рюшечки. Зверху такі квіточки принт. Ось так вони, бачите, виглядають. І воно таке плотненьке. Ще в нас тут попадається ось така ковдра. Ого. А, це остання, так? Вона йде велика.
Дуже велика. Ой-ой-ой.
Вона йде дуже велика. І двохстороння. Я не знаю, це йде, дивіться, яка вона велика. Я думаю, що з неї можна і дві зробити. Це є ковдри пледи, перший сорт, ціна два і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших